Господи, воскреслий з мертвих, що світло даєш, Спаситель душі моєї, Тобі молюся і прошу, згадай в царстві Твоїм покійних рабів Твоїх імена. І не лишай їх в пеклі вогняному, простягни руку Твою і укрий рабів Твоїх імена. Від всякого зла. Амінь. Пом'яни, Господи, Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх імена. І як благий і чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх, вільні й невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя й насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе, бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця і Сина і Святого Духа вірували, у Тройці славимого Бога і Тройцю в єдиниці православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один, без усякого гріха, і правда Твоя, правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот, і чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.